Всім доброго дня. Сьогодні на огляді у нас е, новинка від Alpine Crown Military, мілітарі берці Predator, е, артикул по кольору двадцять три два нуль двадцять один двадцять три. Це наш український піксель. Е, дана модель е, є ще в іншому кольорі, пізніше е, ми до неї доберемось. Ну, наразі починаємо. Так, ми почнемо ми зверху. Е, дана модель е, має верх із кордури тисячної, тисячі D. Що таке D, не буду поясняти, всі і так знають. Далі кордура, це сучасний матеріал, також не буду поясняти, бо всі і так знають, що це надсучасний, дуже міцний, витривалий і дихаючий матеріал, який використовують всі, майже всі відомі бренди в своїх е, е, продуктах. Його використовують і для одягу, і для взуття, амуніції тощо. Коротше, матеріал кордура ось так виглядає з усіх боків. Сучасний міцний матеріал. Переходимо далі до підошви. Так, підошва наша має отакий ярко виражений е, високий протектор. Далі, е, спеціальна конструкція цієї підошви захищає стопу е, ззовні і зсередини. Е, даний протектор самоочисний. Ну, а сама підошва, вона е, максимально зносостійка і амортизаційний ефект, який вона забезпечує протягом довгого використання, дає можливість стопі почуватися досить комфортно в будь-яких умовах. Дуже важливий елемент в даній підошві – наявність кевларової вставки. Це параарамідне, дуже міцне та в той час еластичне синтетичне волокно, яке інтегроване в саму підошву, і головною функцією даної напівпідошви, вона називається саме напівпідошва, є безпосередньо захист стопи від проколів і різних інших ушкоджень, які можуть трапитись, ну, так скажемо, в прямому і переносному сенсі на нашому шляху. Так, переходимо до шнурівки і до наших гачків. Так, перша шнури, шнурівка. Всередині стоїть посилений корд, корд, тому дані, дана пара буде витримувати будь-яке навантаження. Перевірити це можливо тільки в дії, ніяким тестом це зараз ми не доведемо. Так, далі. Наші, наші металеві гачки, які закріплені на верхній частині взуття, вони теж надійно закріплені, вони теж надійні, міцні, металеві. Ну, в принципі, по, на цьому, по шнурках і гачках, ну, в принципі, все.
Особливої уваги заслуговує наша анатомічна антибактеріальна устілка. Ось так вона виглядає. З цієї сторони вона має, як ви бачите, сотову систему. Для чого це потрібно? Додатковий амортизаційний ефект, плюс додатковий, додаткова вентиляція, яка, в принципі, не буде зайвою. Так, зверху текстильна накладка. В принципі, вся вона виконана із матеріалу І В А. Про І В А теж розповідати не буду, я думаю, що всі в курсі, що це таке, і для чого, і як воно взагалі з'явилося в світі. Так, далі переходимо, розглянемо, що в нас є всередині. Перше, це наша антибактеріальна зносостійка підкладка. Вона виконана із синтетичного матеріалу і в тандемі з мембраною вона виконує ту саму найголовнішу функцію, вона забезпечує разом з мембраною той самий мікроклімат, про який часто згадують в подібних роликах, в подібних оглядах. Продовжимо про те, що маємо ще всередині даного взуття. В передній частині берців і в задній частині берців в нас є додатковий захист, так звана вставка із T P U матеріалу. Вона набагато легша, ніж там аналогові вставки із алюмінію чи інших матеріалів. Використовується, в принципі, майже у всьому професійному військовому взутті. Вона надійно захищає передню частину, саме пальці ніг, від ушкоджень, і задня частина також захищає п'яту, гарно працює в тандемі з підвищеним протектором, ось ви бачите на відео. Також додатковий функціонал, який є у задній частині цієї вставки, вона підтримує гомілкостоп в правильному положенні при здійсненні будь-яких маневрів та при дуже активному використанні. Ну і наостанок поговоримо про саме найважливіший елемент, який є в даному взутті. Це мембрана ар ікс п'ять тисяч Full Sock. Для чого вона і що, що воно таке, я зараз поясню. Значить, водонепроникна та дихаюча мембрана надійно захищає взуття від проникнення вологи. Це перший її функціонал. Е, натомість, в інший бік, вона виводить то е, ті самі пари, які є всередині взуття, також е, виводить зайве тепло. Таке теж іноді трапляється. Е, в той же час е, Створює той самий мікроклімат, про який ми вже вище згадували. От, конструкція мембрани є повністю суцільною, тому вона здатна витримувати велике навантаження і, як заявляє виробник, в статичному положенні дана мембрана працює на стримання вологи до трьох годин в статиці. Наразі це всі головні характеристики та функції даного взуття. Дане взуття доступне в розмірах від сорока по сорок сім. Також воно доступне в іншому кольорі. Зараз я вам дуже швидко його продемонструю. Це е, колір хакі або койот, кому як подобається. Отак от виглядає. Наразі все. Дякую за увагу. Так, друзі, в наступних е, наших відео я розповім вам е, про ці всі функції і властивості системи, про які, про які ми сьогодні дуже, дуже стисло поговорили. Е, для кого буде цікаво, то приділіть, будь ласка, увагу. У нас буде і waterproof тест, буде краш-тест. Також ми розберемо, які мембрани бувають в світі, з чого вони складаються, як вони працюють. Поговоримо окремо про ківларову вставку, про кордуру, про інші системи, які присутні в нашому взутті. Дякую вам.